Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Україні вдалося зупинити російський наступ на Харківщині. Попри проблеми, що виникли у ЗСУ через заборону бити західною зброєю по РФ, саме американська зброя зіграла там вирішальну роль, пише німецьке видання Bild. Є й інша гарна новина. Схоже, США ще на крок стали ближчими до дійсно карколомного рішення, яке точно змінить перебіг війни – дозволити ЗСУ бити по військах РФ на їхній території. Що стало ключем до відбиття російської навали на Харків? Хто у Вашингтоні боїться бити по РФ та як на цьому збирається знову зіграти Путін? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Вже остаточно ЗСУ зупинили просування рашистів на Харківщині, що вже підтверджують не тільки у Генштабі, але й експерти. Зокрема, аналітик німецького видання Bild Юліан Рьопке. На його думку, хоч бої тривають, зокрема, ворог намагається штурмувати Вовчанськ, далі рашистам не пройти. Украина остановила российское наступление в Харьковской области благодаря оружию из США, аналитик Bild. Об этом сообщает эксперт Bild по анализу открытых данных Юлиан Рёпке. По его данным, продвижение российских войск застопорилось спустя 11 дней после перехода госграницы на севере Харьковской области. В направлении села Липцы ВС РФ остаются в тех же приграничных селах, которые взяли в первые 3 дня. В районе Волчанска продолжаются бои за город, но в его окрестностях также нет практически никакого продвижения. А запорукою вдачі ЗСУ на цьому напрямку Рьопке вважає фактор американської зброї. За його оцінкою, після оголошення Штатами нового оборонного траншу Україні в 1 мільярд доларів США артилерійські снаряди та інша необхідна зброя, зокрема ракети, таки дійшли до українських бійців. Цим вони і зустріли рашистів. Причина – использование Украиной нового американского оружия. Активно применяются бомбы GLSDB, ПТРК «Джевелин», артиллерийские снаряды калибра 155 мм. Они поступили на линию фронта в Донецкой области. За один понедельник, 20 мая, ВС РФ потеряли в Украине 67 единиц бронетехники. Однако российское командование продолжает бросать войска в самоубийственные атаки. Оновили лічильник російських втрат і в українському генштабі. За 22 травня по всьому фронту ворог втратив більш ніж 1300 бойовиків, а також 40 артилерійських систем, майже три десятки броньованих машин і 11 танків. Стало відомо, що рашисти не дорахувались і свого чергового літуна. Вже 355-го українські сили ППО збили російський штурмовик Су-25.
Але, на жаль, говорити, що оборона Харківщини далася ЗСУ без проблем, буде брехнею. Спочатку українські ЗМІ та багато лідерів думок критикували владу, зокрема місцеву, у провалі підготовки до російської атаки. Закидів було кілька, але основні – нібито недобудовані укріплення та відсутність мінних полів на кордоні. Виник і корупційний скандал, який підняла антикорупціонерка Мартина Богуславець з центру «Межа». Чи справді на Харківщині не було оборони? Хто нібито розікрав на цьому величезні гроші та оцінка перших днів боїв на прикордонні від експертів? Детально про все це ми вже розповідали в нашому іншому відео. Посилання на нього з'явиться у правому верхньому куті екрану. Подивіться його, там багато чого насправді цікавого. 22 травня про російський наступ вкотре висловився і президент Зеленський та назвав точну глибину, на яку рашистам таки вдалося продертися на Харківщину. Йдеться про максимум 11 кілометрів. Далі їх зупинили сили оборони. Експерти, як іноземні, так і українські, в один голос заявляють, що одна з головних проблем для України – це заборона її партнерів бити західною зброєю по РФ. І цим активно користуються рашисти. Для заходу на Харківщину рашисти застосували нову тактику. Вони майже не використовували важкої техніки. Спочатку вони доставляли невеликі групи піхоти ближче до кордону Харківщини і ставили їм завдання закріпитися. Потім ці невеликі групи за підтримки далекобійної артилерії з величезними втратами змушували ЗСУ відступати. Далі групи рашистів, а точніше те, що від них залишалось, об'єднувались у більші і продовжували наступ. Тактика відверто м'ясна, але частково ефективна завдяки тому, що українська артилерія західного виробництва не може вести контрбатарейну боротьбу та знищити ворога ще на підході. Це доводиться робити дронами, але їхня ефективність значно падає в умовах слобожанських лісів. Радянська ж артилерія, якої з роками боїв стає все менше і менше в ЗСУ, не така далекобійна та технологічна. Вирішити це можна, як то кажуть, лише одним розчерком пера у Вашингтоні, Лондоні, Берліні та Парижі. І, на щастя, під шквалом критики від експертів по всьому світі чиновники США нарешті почали відкрито говорити про цю проблему. Як передає The New York Times, у Білому домі досі немає єдиної думки щодо цієї проблеми, бо там досі є голоси, які переконують Байдена не провокувати Путіна та не ескалювати ситуацію. Утім, як пише видання, за це виступає держсекретар США Ентоні Блінкен, який недавно приїжджав з візитом до Києва і протверезів. За ініціативи Держдепу нині в адміністрації Джо Байдена тривають активні дебати про те, щоб дозволити українцям вражати ракетні та артилерійські пускові установки, розташовані безпосередньо під кордоном з Росією. За словами президента Володимира Зеленського, саме ці цілі уможливили нещодавні територіальні здобутки Москви.
Пропозиція Блінкена, з якою він виступив після візиту до Києва минулого тижня, все ще перебуває на стадії формування. Видання пише, що наразі незрозуміло, скільки його колег з найближчого оточення Байдена підписалися під нею. За словами офіційних осіб, документ ще не був офіційно представлений президенту, який традиційно є найбільш обережним. Речник Держдепу Меттью Міллер відмовився коментувати внутрішні дискусії щодо української політики, зокрема звіт Блінкена після його повернення з Києва. Але посадовці, які брали участь у обговоренні, зазначили, що позиція Блінкена змінилася, оскільки росіяни почали новий наступ. Російські війська розмістили зброю прямо по той бік кордону з північно-східної України і націлили її на Харків, знаючи, що у відповідь українці зможуть використовувати лише неамериканські дрони та інші види для завдання ударів. Не знаю, чи помітили ви цю важливу деталь, але до статті про можливі українські атаки по РФ американські журналісти прикріпили фото зруйнованої багатоповерхівки в Білгороді. Нагадаю, 12 травня по одному з житлових районів Білгорода добряче прилетіло. Кремль, звісно, у всьому звинуватив Україну, але незалежні експерти та осінт-аналітики доволі швидко прийшли до висновку, що у трагедії, в якій загинули більше десятка людей, в тому числі й діти, винні ВКС РФ. На думку фахівців, ймовірніше за все, у них стався нештатний схід боєприпасу, бетонобійної авіабомби, яку вони готували для жителів Харківщини. Чи знають про це журналісти Нью-Йорк Таймсу і чому вони підігрують російській брехливій пропаганді? Питання риторичне. Але журналісти підмітили і цікавий факт, що останніми днями на США накинулися зі справжньою хвилею критики. Все більше людей закликають президента дозволити Україні оборонятися у повній мірі. Підбурює їх і той факт, що Великобританія, яка зазвичай виступає одним фронтом зі США, уже дозволила бити Україні по території РФ своїми далекобійними ракетами Storm Shadow, що підтвердив у Києві голова МЗС країни Девід Кемерон. Поки що, наскільки відомо з відкритих джерел, Україна не била британськими ракетами по території РФ. Тиснуть на Байдена та його уряд із доволі неочікуваного для українців боку. Здається, таким собі проукраїнським яструбом американської політики неочікувано стає спікер Палати представників США Майк Джонсон. Так, саме той, що друг Трампа і майже півроку не виставляв на голосування пакет допомоги Україні на 61 мільярд доларів. Ось така вона цинічна політика. Тим не менш, Джонсон заявив, що Україні варто дати карт-бланш для ударів по Росії. Вони повинні мати можливість дати відсіч, і я вважаю, що наші спроби там контролювати – це не дуже хороша політика для нас. Обговорюють це і на засіданнях Конгресу, причому знову тиснуть саме республіканці. Ось конгресмен Маккол переконує колег схаменутися і видає базу.
Вони не зможуть здобути перемогу з тими обмеженнями, які ви на них наклали, коли країна не може себе захищати та відповідати на удари. А як думаєте ви, чи змінив би подібний дозвіл від США ситуацію на фронті? Напишіть про це у коментарях. Путін не відступить і знову спробує переконати США не допомагати Україні. Таке пояснення діям військ РФ в Україні наводять аналітики Інституту вивчення війни. На їхню думку, восени 23-го року Путін зробив ставку на те, щоб переконати Вашингтон, що Україна все одно програє. Для цього Кремль наказав своїм військам, попри величезні втрати, потроху тиснути на Донбасі. І йому це ледь не вдалося. Поки Конгрес зволікав з виділенням допомоги, ЗСУ, яким бракувало буквально всього, від людей до снарядів, були змушені залишити Авдіївку. Тепер Путін спробує провернути щось подібне знову, також не рахуючись втратами. Російський диктатор не відмовляється від повторної спроби зламати Захід. Путін і російські військові припускають, що Україна не зможе повернути захоплені території і що повзуче просування Росії навіть дорогою ціною зрештою призведе до її загального успіху. Ці російські оцінки спонукатимуть Путіна продовжувати війну в гонитві за остаточною повною перемогою, вважають експерти ІСВ. А як думаєте ви, чи дозволять США бити американською зброєю по військових об'єктах у РФ? Напишіть нам у коментарях, тисніть лайки і підписуйтесь на канал. Гарного дня і до зустрічі!